Збив!
Ось так сили ППО збивали російську ракету на межі Львівської та Закарпатської областей. Після тривалої паузи російські окупанти здійснили комбіновану атаку на цілу територію України. Під час удару застосовували ударні дрони та ракети різного типу. Ще вночі стало відомо про зліт щонайменше 10 стратегічних бомбардувальників. Уже на ранок Україна опинилась під ударом. Внаслідок масованого обстрілу постраждали 15 областей. Про це повідомив у своїх соцмережах прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ворог прицільно бив по енергетичній інфраструктурі. Зокрема, на Львівщині внаслідок атаки на енергетичні об'єкти в регіоні виникли проблеми зі світлом. Про це заявив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Повідомляють також, що в регіоні можливі й перебої з водопостачанням, допоки підстанції не перейдуть на резервне живлення. У Києві та області пролунали численні звуки вибухів. Внаслідок ракетно-дронової атаки в регіоні інформують про пошкодження інфраструктурних об'єктів. Відомо про одну поранену людину та пошкодження приватних будинків в 4 районах, перебої зі світлом та водою. Також одне з влучань було по Вишгородській гідроелектростанції. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Наразі на місцях тривають відновлювальні роботи. У Луцьку на Волині загарбники атакували багатоквартирний будинок. Пізніше у місті пролунав ще один вибух. Міський голова Ігор Поліщук повідомив про влучання в об'єкт інфраструктури, внаслідок чого загинула людина, ще 5 травмовані. Ще один цивільний чоловік загинув на Запоріжжі. Ворог наніс удар поруч з приватним будинком. Є також влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури, в результаті чого там здійнялася пожежа. Також загиблий 69-річний чоловік через обстріл на Дніпропетровщині. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що внаслідок атаки сталися кілька займань, зокрема у дачному будинку. Також пошкоджені з десяток будинків, 2 зруйновані. Російські війська в ході масованої повітряної атаки обстріляли об'єкт промисловості в Полтавській області. В обласній військовій адміністрації повідомляють про 5 травмованих. Ще троє поранених внаслідок атаки у Миколаївській області.
Серед інших областей, які цієї ночі опинилися під прицілом ворожих цілей, є Сумщина, Черкащина, Хмельниччина, Тернопільщина та Івано-Франківщина, а також Харківщина, Одещина, Житомирщина, Вінниччина та Рівне, де терористи пошкодили об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. До слова, через влучання в об'єкти енергетики Укренерго запровадило екстрені відключення світла у всіх областях. Софія Фенко, телеканал НТА.